Доброго дня, любі мої малята! Продовжуємо з вами тему "Настала весна". Пропоную вам за малюнками відгадати загадки про весняні квіти. Слухайте першу загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка? Бо мене не стане влітку. Здогадались, що це за квітка? Так, це крокус. Слухайте другу загадку. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Правильно, це пролісок. Слухайте третю загадку. Жовті квіти розпускає, а листків, на жаль, немає. Так, це кульбаба. Молодці, дітки. Дітки, розглянемо малюнок з квіткою та визначимо, що було спочатку, а що потім. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом з'являється біла голівка на стебельці. Потім, коли пригріє сонечко, пролісок підніме свою білу голівоньку і розквітне. Давайте розглянемо наступний малюнок і назвемо квіти, які ми з вами бачимо. Це тюльпан і пролісок. Опишемо їх і порівняємо. Пролісок має довгасті, блискучі, темно-зелені листочки. Стебельце у нього тонесеньке, як ниточка, а квіточка біла. Пролісок схожий на маленький дзвіночок. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке стебельце та видовжені листочки. Квітка складається з п'яти ніжних великих пелюстків, які бувають різних кольорів. Молодці, дітки! Дітки, розглянемо малюнок і складемо розповідь за темою "Посади своє дерево". Спочатку треба викопати ямку, покласти в ямку саджанець, присипати землею і полити. Через деякий час на маленькому деревці почнуть з'являтися нові листочки. Пройде час, деревце підросте.
Потім на молодому дереві з'явиться більше гілочок і на них багато листячка. Так виростає дерево. Розглянемо наступний малюнок і визначимо, що було спочатку, а що потім. Спочатку треба зробити ямку, покласти цибулинку, засипати землею і полити. Потім з-під землі з'явиться невеличке стебельце. Пройде час, стебельце виросте, і на ньому з'явиться перше листячко. Пригріє сонечко, потепліє і нарешті виросте гарна весняна квіточка. Розглянемо ще один малюнок з гілочкою дерева та визначимо, що було спочатку, а що потім. З настанням весни на гілочках дерев з'являються бруньки. Потім з них пробиваються зелені маленькі листочки. Пригріє сонечко, і на гілочках дерев з'являться зелені клейкі листочки. А з приходом осені листочки на деревах стають жовтого кольору. Дітки, ви сьогодні такі молодці, добре попрацювали. До наступної зустрічі!